На території, що віднесена до екомережі міста Жидачева, ми дослідили види рослин, що трапляються у грабово-сосновому лісі, який виник на місці вирубаних буково-дубових лісів. Ця формація є першим ядром екомережі, складається з пам'ятки археології урочища Городища в межах гори Базиївки, озер та на півночі із закладеного на деградованих землях дендрологічного парку. В межах ядра поєднано заплавні плеса, заплавний вербовий ліс, грабовий ліс та штучне лісопаркове утворення. Ми склали геоботанічний опис даної території і встановлено, що формація широколистяних грабових лісів складається з декількох ярусів. У першому граб звичайний, ясен звичайний, бук лісовий, клен туполистий, клен звичайний, дуб звичайний, дуб червоний, сосна. У другому липа серцелиста, клен польовий, вишня солодка, горобина звичайна. У підрості дуб черешчатий, граб звичайний, липа серцелиста, дуб червоний, береза повисла, терен, бук лісний. У чагарниковому ярусі слід виділити ліщину звичайну, серед чагарників трапляються три види ожини – ожина повзуча, ожина звичайна та ожина жорстковолосиста. Таксономічний склад представляє безщитник жіночий, щитник чоловічий, безщитник жіночий, щитник чоловічий, щитник, орляк звичайний, осока волосиста, осока лісова, осока трясучковидна, підмаренник запашний, підмаренник чіпкий, підмаренник справжній, підмаренник лісовий, копитняк європейський, астранція велика, яглиця звичайна, горлянка повзуча, рястиця збірна, розривтрава дрібноквіткова, печіночниця благородна, молочай мигдалевий, розхідник плющевий, зеленчук жовтий, переніска багаторічна, фіалка лісова, барвінок малий, куколиця дводомна, перлівка проникла, просянка розлога, зірочник лісовий, зірочник середній, підлісник європейський, квасениця звичайна, кропива дводомна. Варто було б відмітити види, які занесені до Червоної книги України, а саме цибулю медвежу, яку місцеві жителі часто використовують у їжу, булатка довголиста, лілія лісова, любка дволиста, а також билинець комариний. Цікавою є форма билинець комариний з домішком модрини європейської та дуба звичайного. Серед трав'яного покриву слід відзначити баранець звичайний. Отже, основна формація грабового лісу гори Базиївки, яка формує перше ядро екологічної мережі міста Жидачева, є надзвичайно багатою, особливо на види, що занесені до Червоної книги України, і заслуговує на особливу увагу щодо впровадження заходів для збереження даного локалітету рослин, їх охорони та відтворення. Загалом орнітофауна екомережі міста Жидачів є досить багатою. До видів домінантів належать зяблик, вивільга, вівчарик-ковалик, вівчарик жовтобровий, кропив'янка чорноголова, мухоловка сіра, щаврик лісовий, сорокопут терновий, дрізд чорний та співочий, вільшанка, зозуля, голуб-синяк, повзик, сойка, сорока. Тут трапляються також дятел звичайний, малий та середній. На лісових екотонах та відкритих ландшафтах домінують плиска біла і жовта, жайворонок польовий, кам'янка звичайна. Із представників класу земноводних на досліджуваній території найчастіше трапляються ропуха звичайна, жаба трав'яна, жаба озерна, жаба гостроморда, тритон звичайний. Обидва ядра екомережі міста Жидачів володіють значною кількістю біотопів, придатних для розмноження земноводних. Із плазунів на лісових галявинах, чагарниках і відкритих схилах трапляється ящірка прудка, на галявинах і в лісових культурах вертільниця ламка, численними, особливо у водно-болотних угіддях, є вуж звичайний.
Пацанва деколи б'є, ти знаєш, що то вуж.
А я їх ніколи не чіпаю.
Водно-болотний комплекс заказника Кораблище є надзвичайно цікавим своїм флористичним різноманіттям. Його унікальність та своєрідність пов'язані із розташуванням тут водної та повітряно-водної рослинності. Внаслідок цього тут переважають величезні водно-болотні угіддя, представлені очеретяними плавнями, вкритими мережею проток, каналів з озерами. На відносно невеликій за площею території є ділянки заплавних лісів, луків, солончаків, пісків, залишків степів. Тому активна охорона території заказника Кораблище – один з пріоритетів заповідної справи. До складу фітоценозів входять такі види, як очерет звичайний, лепешняк великий, рогіз широколистий, їжача голівка пряма. Рослинність з плаваючими на поверхні води листками представлена формацією рдесника плаваючого, надзвичайно унікальною формацією водяного горіха плаваючого, що занесений до Червоної книги України та до Зеленої книги України. Рідкісні та зникаючі види хребетних тварин екологічної мережі території міста Жидачів представлені міногою українською, пугачом, підорликом малим, куторою малою, нічницею війчастою, вуханем звичайним, горностаєм та видрою річковою. Отже, створення екологічної мережі на території міста Жидачева, в межах якого знаходитиметься проєктований природний заказник Базиївка місцевого значення, та успішне її функціонування є необхідною умовою для збереження унікальних і типових лісових та водно-болотних природних комплексів Передкарпаття, у тому числі ландшафтного та біологічного різноманіття, запорукою використання високого рекреаційного потенціалу, що в кінцевому результаті стане невід'ємним компонентом сталого розвитку цього регіону.